У Греції позачергові парламентські вибори. Необхідність у них з'явилася, коли після травневого голосування партії-переможці не змогли створити урядової коаліції. Основні претенденти залишилися незмінними. Антоніс Самарас з партією "Нова демократія" будуть притримуватися домовленостей з Європейським Союзом про заходи заощадження в обмін на фінансову допомогу в розмірі 138 мільярдів євро. Лідер блоку лівих партій "Сіріза" Алексіс Ципрас натомість пообіцяв, що в разі їхньої перемоги угода з ЄС кане в Лету вже у понеділок. Третє місце пророкують союзникам "Нової демократії", колись лідеру політичного життя Греції партії ПАСОК. Вона стрімко втратила популярність, бо отримала найбільше звинувачень через сучасний економічний стан країни. Усього ж у виборах братимуть участь 20 партій. Грецька влада заборонила оприлюднювати результати соціологічних досліджень за 2 тижні до голосування. Неофіційні опитування кажуть, що шанси між двома поглядами на майбутнє Греції рівні.